Всіх вітаю на каналі Скарби Дракона, з вами ведучий Жак. І сьогодні ми продовжуємо, верніше, розглядати відзнаки нагороди Центру спеціальних операцій «Альфа» ЦСО СБУ. А конкретніше переходимо до відзнак та нагород ветеранської організації, до складу якої входять співробітники, ветерани, колишні співробітники даного спецпідрозділу. Значить, не плутайте, будь ласка, стосовно років заснування. Альфа у нас була створена у 1994 році, наказ про створення, а ветеранська організація Альфівська у 1997 році, наскільки я пам'ятаю, да. Значить, і цей підрозділ, да, в 97 році до своєї, получається, до свого десятиріччя випустив два типи ось такої медалі ювілейної. Вони практично однакові, але є різниця. Значить, колодки такі цікаві, вони практично однакові, але вони трошки відрізняються по покриттю. Та, що тип другий у самої медалі, покриття таке більш насичені, золотаве, а тут таке більш лимонне, скажімо так, більш тонке. Що стосується навіть і колодки. От. По аверсу теж тут бачається, теж тут більш лимонне, а тут таке більш насичене жовте. На базі однієї медалі розгляну, вона така більш велика, ніж стандартні медалі. Має ось такий розмір. Ця частина накладна, центральна, цей щит. До речі, ось цей логотип, земна куля, от, і накладений щит з такою, саме такою широкий, з буквою А, це якраз логотип Міжнародної асоціації ветеранів підрозділів антитерору «Альфа». Логотип, лозунг «Альфа», життя батьківщині честь нікому і 97-й рік, рік заснування організації. Медалі до 10-ї річниці. Тип перший, тип другий. Практично по цінах на фалеристичному ринку не відрізняється і коштує близько 7 сотень гривень. Ця в футлярі, ця прийшла до мене без футляру. Так сталося. Дякую за цікавість до мого відео. Дякую за перегляд. Слава Україні!